Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, як працює додаток NotVPN, який ви можете встановити на свій смартфон. Додаток дозволить шифрувати лише обраний вами інтернет-трафік, дозволить працювати анонімно в мережі з вашого телефону та має заощадити заряд акумулятора. Покажу, що представляє собою цей додаток і які він має можливості. Коли ви запускаєте NotVPN вперше, він, не в приклад іншим додаткам, пропонує вам пройти навчання, щоб показати, як правильно користуватись додатком. В принципі, якщо ви раніше працювали з подібними програмами, то під час навчання ви для себе нічого нового не відкриєте. Базові поняття використання. У робочому полі є кнопка «Запустити VPN», що дозволяє одразу запустити VPN. Ви можете увімкнути використання VPN для всіх програм. Якщо цю опцію не активувати, нижче у вас є популярні програми та ресурси, для яких увімкнено використання VPN. Ви можете залишити або видалити їх. Нижче є опція показати весь список ресурсів, при переході на які буде використовуватись VPN. Уточнюю, що це не ті програми, які у вас встановлені на телефоні, а це всі можливі програми, які можна встановити на ваш телефон, та це ресурси, які можна відвідувати у мережі. І зверху є пошуковий рядок, що дозволяє знайти вам потрібну програму або ресурс. Щоб показати весь функціонал, увімкну шифрування всього трафіку. Подивимось, чи змінився мій IP. Заходжу на HuerNet. Показано мій реальний IP. Натискаю «Підключити VPN». Програма працює. Оновлюю сторінку у браузері. Як ви бачите, мій IP змінився. Тепер маю фінський IP. Заходжу на ресурси, які блокувались у зв'язку із моїм гео. І можна побачити, що тепер вони стали доступними. Значить, додаток працює. І перевіримо, чи так воно, що швидкість не урізається. Заходжу на speed-тест. Це швидкість з увімкненим VPN. Вимкну його і покажу вам, яка моя реальна швидкість без підключення VPN, щоб можна було зрозуміти, наскільки саме вона урізається. Як бачите, швидкість з VPN урізається майже в 4 рази. Повертаюсь у додаток. Покажу вам, що є в меню. Одразу ж пропонують вам оформити платну підписку. На безкоштовній основі показано, що швидкість буде урізатись, і вказано, які саме діють обмеження. На платній основі швидкість до 100 Мбіт в секунду. Ціна близько $7 на місяць, що є дуже доступним і не має ніякої реклами.
Нижче є вибір країни. По замовченню вибір зроблено автоматично, і на безкоштовній основі є лише 6 країн, а на платній основі їх трохи більше. Але не найширший вибір серед подібних додатків. У меню можна вибрати мову інтерфейсу за вашим бажанням. Є розширені параметри, де є опція вибрати DNS-сервер і можна заблокувати локальну мережу. І є інформація про ваш обліковий запис. Ось такий досить простий, але доступний і якісний додаток, який навіть на безкоштовній основі надає непоганий функціонал. Шукаєте просто та доступно, NotVPN вам підійде. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!